З першого січня дві тисячі двадцять шостого року українці за кордоном і жителі тимчасово окупованих територій не отримуватимуть пенсійні виплати, якщо вони не пройдуть одну з форм ідентифікації особистості через Пенсійний фонд України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це йдеться в постанові уряду номер двісті дев'яносто дев'ять. Нещодавно «Точка Сходу» опублікувала відео із цією інформацією, яке викликало у наших підписників безліч питань. Тож ми вирішили детальніше розібратися у ситуації і відправили офіційні запити до профільних установ. Офіційну відповідь наразі отримали лише від Пенсійного фонду України у Донецькій області. Тож далі говоритимемо про алгоритм, який потрібно пройти, щоб у новому році не залишитися без виплат, а також про проблеми, з якими нині стикаються пенсіонери під час ідентифікації. Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю! Підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Мій співрозмовник сьогодні – людина, яка особисто стикнулася з нюансами отримання пенсійних виплат після виїзду з окупації. Це переселенець та громадський діяч з Маріуполя Євген Сосновський. Пане Євгене, вітаю! Давайте почнемо з того, чи достатньо, на вашу думку, інформовані українські пенсіонери з числа В П О, зокрема з тимчасово окупованих територій, стосовно особливого порядку нарахування пенсій і механізмів проходження ідентифікації. І що особисто ви, як пенсіонер-переселенець, думаєте про умови, зазначені у постанові уряду, і ситуацію, яка вона є насправді?
Багато інформації, але проблема в тому, що е, ця інформація, вона різниця е, дуже. Тобто пенсійний фонд пише у себе на сторінці одне, на місцях у відділеннях людям кажуть інше, сайти там пишуть різні українські видання, пишуть третє щось, юристи кажуть щось четверте. Тобто вся інформація, вона не є такою однозначною, і тому для людей дійсно зараз важко зрозуміти, а що ж їм потрібно робити. Навіть люди за кордоном не до кінця ще зрозуміли, що вони мають робити. Хоча там, власно кажучи, у постанові, яка регулює цей процес, постанова номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року, там чітко зазначені категорії, які мають проходити цю процедуру, категорії, які мають проходити процедуру підтвердження неотримання пенсії від Російської Федерації. А коли люди приходять в той же пенсійний фонд, і там працівники пенсійного фонду, вони чомусь інформовані якось по-іншому. І вони починають вимагати у людей У тих людей, які, наприклад, з окупованої території виїхали на підконтрольну Україні територію, вони чомусь починають вимагати у них теж проходити цю ідентифікацію або надсилають їм повідомлення в особистий кабінет. Тому там в постанові чітко зазначено, що процедуру ідентифікації мають проходити е, пенсіонери, які проживають за кордоном, тобто за межами України, а також пенсіонери, які е, наразі знаходяться на тимчасово окупованій території. Все, крапка. Інших ніяких там умов немає. Е, друга процедура неотримання пенсії на, від Російської Федерації, її мають проходити е, мешканці тимчасово окупованих територій, пенсіонери, а також ті пенсіонери, які з тимчасово окупованих територій виїхали на е, підконтрольну територію України. Тобто, коли люди зараз приходять в пенсійний фонд, то вони бачать там е, ну, такі великі черги, тому що так, до тридцять першого грудня людей змушують пройти цю процедуру, навіть не без огляду на те, що вони не мають обов'язку проходити цю процедуру.
Пане Євгене, нещодавно на своїй сторінці у Фейсбук ви опублікували пост із питаннями до пенсійного фонду з проханням роз'яснити ситуацію щодо нарахування виплат, вірно?
П'ять чи шість разів я ставив це запитання, жодного разу я не отримав відповіді, і тільки останнім разом, вже кілька днів, чи вчора, чи позавчора, нарешті е, був коментар прес-служби пенсійного фонду, де вони зазначили е, таке, що е, мешканці е, окупованих територій, ті, які перебувають зараз на окупованій території, пенсіонери, і ті, які виїхали е, на підконтрольну територію України для отримання пенсії, для продовження отримання пенсії е, з першого січня двадцять п'ятого року, двадцять шостого року, вибачте, вони мають підтвердити неотримання пенсії від Російської Федерації. Все, крапка. Тобто ні про яку ідентифікацію вони вже у своїй відповіді мені не зазначають. Ну і як я вже казав, взагалі на е, головному сайті Пенсійного фонду, на сторінці Пенсійного фонду України, вони взагалі е, пишуть про, тільки про ті дві категорії, про які я вже зазначав. Тобто ті, хто живе на е, окупованій території, і ті, хто живе за межами України.
А щодо підтвердження того, що людина не отримує російську пенсію, який нині діє механізм проходження цієї процедури?
Ця процедура, вона е, дійсно є більш простішою. Е, для того, щоб її виконати, ну, звісно, можна прийти у відділення пенсійного фонду е, під час там якогось свого візиту і написати відповідну заяву, підписати, там у них, мабуть, вже готові бланки є. Але є більш простий варіант – це просто зайти в свій особистий кабінет на сайті пе еф у, на порталі пе еф у. Там є такий розділ «Дистанційне інформування». І в цьому розділі достатньо поставити, там, здається, дві галочки про неотримання пенсії, про неотримання там ще якихось виплат.
Пане Євгене, наскільки я знаю, у вас, як у пенсіонера В П О, який виїхав з тимчасово окупованої території, була певна проблема з цим підтвердженням. І ви не єдиний, в принципі, хто опинився у такій ситуації. Розкажіть про це докладніше, будь ласка, у чому саме полягає проблема?
В моєму особистому кабінеті, наприклад, на сайті пе еф у, там чомусь е, невірно вказана е, інформація, контактна інформація е, про мене. Тобто я, коли оформлював, призначав пенсію, я писав заяву, е, додавав всі необхідні документи, в яких чітко зазначено е, місце моєї реєстрації у Маріуполі, яке було, е, місце моє проживання тут в Києві, де я зараз проживаю, е, додавав довідку В П О, в якій також чітко зазначено, що я проживав в Києві, вказана адреса. Тобто всі необхідні документи, які підтверджують мій нинішній стан, той статус, що я є внутрішньо переміщена особа, що я проживаю в Києві, я все надав. Але коли я відкриваю свій особистий кабінет і дивлюсь розділ «Контакти», то я бачу, що там чомусь місце проживання вказана моя маріупольська адреса, до, до того ж вона вказана не та моя остання маріупольська адреса, де я проживав останні, скажімо так, двадцять років. А ще там дуже стара моя маріупольська адреса, ще моїх батьків. Тобто, а місце реєстрації взагалі там не заповнено. Тобто, я бачу, що інформація не відповідає дійсності. Вказано місце проживання, в будь-якому разі вказано як Маріуполь. До того ж, я дивлюсь, що там в особистому кабінеті в мене не стоїть там така галочка, як що я є внутрішньо переміщена особа. Хоча я теж подавав цей документ відповідний, чомусь вони там не поставили ту відмітку. З цього приводу я, до речі, здається, я не помиляюсь, дванадцятого чи, можливо, навіть раніше, грудня написав звернення до пенсійного фонду, відправив через особистий кабінет і чекаю теж відповіді, де попросив виправити це, ці неточності. І до того ж попросив теж додатково все ж таки пояснити, чи маю я з огляду на ці всі дані проходити цю ідентифікацію як е, внутрішньо переміщена особа, яка наразі перебуває на підконтрольній території України.
Пане Євгене, окремо хотіла б поговорити про принцип особливого порядку нарахування пенсійних виплат для В П О з тимчасово окупованих територій. Чи не створює, на вашу думку, такий підхід відчуття нерівного ставлення або дискримінації порівняно з іншими одержувачами пенсій?
Ну, взагалі-то я скажу, що я можу назвати це, певно, навіть дискримінацією е, е, мешканців окупованих територій, тому що, ну, якісь такі додаткові обов'язки, які на нас накладають для того, щоб ми отримали свою вже пенсію, яку ми заробили за все своє життя, і на нас накладають якісь додаткові обов'язки, ті, які не накладають чомусь на інших мешканців, на мешканців, точніше, інших територій України, не окупованих. Тобто ми якісь взагалі особливі люди для нашого уряду, для нашої держави стали. Це питання стосується не тільки пенсійних виплат, це питання стосується дуже багатьох проблем, у тому числі і виплати компенсації, але це вже окрема тема. А що стосується пенсійних виплат, ну, вибачте, у вас є всі дані, у вас є реєстри, ви всі отримуєте цю інформацію. Навіщо людей змушувати проходити, я вважаю, це навіть деяким чином принизливу процедуру, оцю ідентифікацію.
А якщо говорити про українських пенсіонерів, дійсно літніх людей, які не виїхали з окупованих територій, як ви загалом оцінюєте механізм отримання ними виплат, зокрема з огляду на блокування засобів зв'язку окупаційною владою і фактичною, ну, неможливістю фізично потрапити до українських установ?
Ну, я думаю, що так. Літня людина, вона, якщо їй там вісімдесят-дев'яносто років, ну, от я просто уявляю собі, ну, ми минулого року поховали е, маму моєї дружини, дев'яносто два роки, е, тут в Києві вже. Але я просто от уявляю, якби вона була сама, як би вона проходила взагалі цю ідентифікацію. Вона лежача, хвора була, і як вона мала проходити цю ідентифікацію, якщо б взагалі вона там була б одна, або, бо навіть там, як кажуть, що під час ідентифікації не можна підказувати нічого людині. Були такі випадки, у мене в коментарях писали, що припиняли процедуру відеоконференції, якщо хтось там починав щось людині підказувати. Але я бачив це питання, там двадцять вісім чи двадцять дев'ять питань, які задають люди під час відеоконференції. Ну, вибачте, навіть я, можливо, не одразу відповів на всі ці питання. Там, ну, дуже багато таких питань, які певним чином можуть ви-, визвати складнощі такі з відповіді. Тому, ну так, це дійсно доволі складна процедура, навіть оця відеоконференція, хоча мені здається, що для цього достатньо було просто ось людина жива перед вами, ось вона показала свій паспорт, показала своє там пенсійне посвідчення, все, достатньо, навіщо змушувати людину ще відповідати на якісь такі питання, чи я не знаю, я не розумію взагалі, для чого це робиться. У той же час ми бачимо, що от, так, за Дія підпис, наприклад, можна цю процедуру пройти доволі швидко, е, буквально одна-дві хвилини, але це ж знов-таки не кожна людина похилого віку сама зможе розібратися в цьому. До того ж, у людини, наприклад, для тієї ж дії підпис, в неї має бути загранпаспорт, в неї має бути ай ді-картка. Зазвичай у людей похилого віку, ну, хтось там вже взяв це, отримав загранпаспорт, може, колись хтось кудись їздив, все. А так багато людей, вони не мають того загранпаспорту, не мають ай ді-картки, які отримують зазвичай теж більш там, вже той, хто зараз отримує паспорти.
Дякую, пане Євгене, за бесіду і вашу залученість до питань, які, як показує кількість коментарів під нашими попередніми відео, нині хвилюють тисячі людей, як в окупації, так і за кордоном, чи переселенців, які перебувають в різних громадах на підконтрольній території України. Отже, далі ми перейдемо з вами, власне, до відповідей на запитання наших підписників, які ми адресували Пенсійному фонду України у Донецькій області.
По-перше, хто має проходити ідентифікацію фізичну або відео? Тут Пенсійний фонд України посилається на постанову Кабміну номер двісті дев'яносто дев'ять, тобто отримувачі виплат, які тимчасово проживають за межами України не менше ста вісімдесяти трьох днів, та ті, хто проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, у разі, якщо пенсіонер виїхав з тимчасово окупованої території та повідомив орган Пенсійного фонду України про фактичне проживання на підконтрольній Україні території, обов'язок щорічного проходження фізичної ідентифікації на нього не поширюється. Тобто, якщо ви живете на підконтрольній Україні території, Пенсійний фонд про це знає, ідентифікацію до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року проходити вам не треба. Далі, як підтвердити факт неотримання пенсії від Російської Федерації та чи потрібно для цього надавати якісь додаткові докази? Тут Пенсійний фонд каже, що додатково нічого не вимагається. Достатньо повідомити про це в особистому кабінеті на веб-порталі Пе Еф У, проставивши галочки про неодержання. Тут, як ви бачите, є лише декілька пунктів. По-третє, як мають діяти пенсіонери з тимчасово окупованих територій, які не мають доступу до українських банків, відділень пенсійного фонду або електронних сервісів? Чи можливий супровід довіреної особи для надання допомоги у користуванні електронними сервісами? Тобто, чи може хтось допомогти літній людині відкрити сайт, натиснути правильну кнопку і так далі? Відповідь така. Супровід довіреної особи для надання допомоги у користуванні електронними сервісами веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України чинним законодавством не заборонено. Щодо того, як точно знати, чи пройшли ви ідентифікацію та чи продовжили вам виплати. Згідно відповіді Пенсійного фонду, ви можете переглянути це на веб-порталі електронних послуг Пе Еф У в особистому кабінеті користувачів зі статусом «Пенсіонер», доступний сервіс «Моя ідентифікація». Якщо ви ідентифікацію не пройшли або не встигли і виплати вам скасували, то поновити їх можна. Для цього протягом року з дати скасування потрібно пройти фізичну ідентифікацію або за допомогою електронної заяви до Пе Еф У, підписану електронним ключем «Дія-підпис», або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду у разі проходження відеоконференц-зв'язку, під час якого пред'являються документи, що посвідчують особу. Для тих пенсіонерів, які живуть за кордоном, достатньо відправити заяву про поновлення виплати пенсії поштою. Щодо автоматичного продовження дії банківської карти пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, на це Пенсійний фонд відповідати не уповноважений. Стосовно варіантів пом'якшення умов проходження ідентифікації для літніх пенсіонерів в окупації, в обласному Пе Еф У кажуть, що Діють виключно в межах чинного законодавства, яким встановлено обов'язкові вимоги. Тобто, на жаль, жодних рішень пенсіонерам, які через вік або через здоров'я не можуть користуватися всіма цими додатками та електронними підписами, запропонувати не можуть. Більше відповідей на ваші питання щодо ідентифікації пенсіонерів шукайте у тестовій версії матеріалу, яку вже готують мої колеги. Підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу» та слідкуйте за нашими публікаціями у соцмережах та на нашому сайті. Це був проєкт «На часі». Я Христина Терещенко. До зустрічі!